Привіт, це знову дейón. Сьогодні я отримала посилку від КСД. Мені здається, хтось намагався заглянути, що там відбувається. Yep, did it. Мені тепер не треба її відкривати. Окей. Накладна і дві книжки. Я витратила гроші, які пан Зеленський відібрав у бідних голодних дітей України. Я не знаю, чи це правда, до речі, але, ну. Мері Шеллі, Франкенштейн. Нарешті. Нарешті, Франкенштейн або сучасний Прометей. Тут навіть є закладка. Я захоплююсь закладками. Я ще хочу прочитати Bookshelf, а є випуск від Апріорі, здається, і там в перекладі не Франкенштейн, а Франкенштайн. Мені хочеться дізнатися, в чому різниця і наскільки тексти різні між собою. І абсолютно нова для мене серія книг Марта Велс, «Всі системи небезпека, щоденники вбивцебота». Я не знаю, я перед цим прочитала «Я легенда», і, в принципі, мені сподобалось, я хочу ще подивитися фільм, я знаю, що він відрізняється від книги, але постапокаліптичне щось мене приваблює. Люблю страждати. Це віддає вайбами цієї нової гри від Bloober Team. I think it's hot. Yeah. На цьому все. Дякую Зеленському за спонсорування. Bye! Каша. Окей.